Доброго дня усім! ен де ел інформатизації освіти підготувала серію відеороликів про систему дистанційного навчання Moodle, де ви можете дізнатися про саму систему дистанційного навчання Moodle, а також як саме ви можете створити свій власний курс в системі дистанційного навчання Moodle. Що таке Moodle? А назва Moodle – це абревіатура від англійських модульне, об'єктивно орієнтовне, динамічне освітнє середовище. Отже, це онлайн-система управління навчанням. Moodle – це модульне, об'єктно-орієнтоване динамічне навчальне середовище, яке може використовуватися як платформа для електронного, в тому числі дистанційного навчання. Чому саме ми обрали Moodle? Чому саме ця платформа? Адже існує багато інших. Ну, по-перше, це безкоштовна платформа. Це платформа з відкритим кодом, отже, вона постійно розвивається, дописується, і ми отримуємо нові версії, покращені нові версії. Moodle доступна на багатьох мовах. Також ми маємо свій варіант українськомовної Moodle. Moodle має модульну структуру, містить необхідні функції та інструменти для забезпечення процесу навчання. Тобто все, що необхідно для навчання, Moodle має в собі. І Moodle має це інструмент для самостійного моделювання свого навчального простору. Зручність Moodle для викладачів. Moodle можна використовувати для будь-яких курсів, тобто нема ніяких обмежень. Moodle має простий інтуїтивний інтерфейс, тобто користувачі, навіть які а, не вміють програмувати, не вміють, не знають мови розмітки ейч ті ем ел, можуть працювати з системою Moodle. Список курсів Moodle містить короткий опис кожного з них і постійно доступний для відвідувача середовища рівня гість. Про різні рівні доступу до системи Moodle ми поговоримо пізніше. Курси поділені за категоріями. Наявний механізм пошуку курсів за ключовими словами. Moodle може підтримувати тисячі курсів. І останнє, більшість текстових елементів курсу, ресурси, форуми можуть бути скоректованими за допомогою вбудованого What you see is what you get ейч ті ем ел редактора. Це редактор, в якому ви, вам не потрібно знати мову розмітки ейч ті ем ел, але ви зможете коректувати і працювати в ньому.
Зручність Moodle для викладачів також полягає в тому, що в основу Moodle покладено положення педагогічного соціального конструктивізму, що передбачає взаємодію учасників навчання, активне навчання, критичну рефлексію та тому подібне. Дистанційна освіта Київського університету Бориса Грінченка Moodle знаходиться за адресою e learning крапка k b g крапка edu крапка ua. Як просто знайти цю систему? Для цього нам потрібен браузер. В адресі браузера необхідно ввести стартову сторінку університету Бориса Грінченка k b g крапка edu крапка ua. В категорії «Ресурси» обираємо послугу «Електронне середовище». Далі необхідно вибрати «Дистанційне навчання». Ми потрапляємо на сторінку, в якій зна-, на якій знаходяться посилання на всі інститути університету Бориса Грінченка: Гуманітарний інститут, Інститут суспільства, Інститут людини, Педагогічний інститут, Інститут мистецтв, Університетський коледж, Інститут післядипломної педагогічної освіти, а також тестова версія, в якій знаходиться, а, розроблений курс саме для навчання в системі Moodle. Детальніше про нього ми поговоримо пізніше. Рівні доступу до середовища Moodle. Кожен учасник дистанційного навчання має свій логін і пароль, з яким він входить в систему Moodle. Є різні рівні доступу до середовища Moodle. На рівні адміністратора, викладача, асистента та студента. Адміністратор може налаштовувати саме середовище Moodle. Якщо ви розробляєте свій дистанційний курс, ви маєте рівень доступу викладач. Також є нижчий рівень доступу асистент, який може допомагати викладачу, але не має права додавати матеріали. І останній рівень доступу – рівень студент. Студент – це такий рівень, за допомогою якого можна отримати доступ до курсу, навчатися в ньому, але змінювати матері... та додавати матеріали цей рівень доступу не має можливостей. Також в цій піраміді не зазначено рівень доступу гість.
Рівень доступу гість має людина, яка не отримала логіна та пароля до системи, і яка може тільки передивлятися назви курсів або війти в той курс, який, в якому спеціально відкритий рівень доступу гість. Трохи про ресурси Moodle. Ресурси Moodle поділяються на дві категорії – пасивні та активні ресурси. Пасивні ресурси – це ті ресурси, в яких студент може тільки переглядати та зчитувати певні відомості, певні дані. Активні ресурси, де студент може проявити будь-яку активність. Детальніше про ці ресурси, як їх додати, як працювати в курсі, ми поговоримо в наступних відеороликах.